Дональд Трамп знову здобув перемогу на виборах президента США, отримавши 277 голосів. Його повернення на посаду вже викликало низку дискусій і прогнозів щодо майбутньої зовнішньої політики США. У своїй першій промові Трамп заявив, що має намір зупинити всі війни в світі, особливо наголошуючи на швидкому завершенні війни в Україні. Трамп обіцяє завершити конфлікт за 24 години, але як реально це сприймають в Росії? Речник Кремля Дмитро Пєсков обережно прокоментував нові обіцянки Трампа, зазначивши, що Росія не має ілюзій щодо швидкого завершення конфлікту в Україні. Він додав, що Москва не бачить передумов для зміни політики США, назвавши навіть Сполучені Штати недружньою країною, і заявивши, що питання вітань Трампа з перемогою поки що залишається відкритим для Росії. Росія, як і раніше, розглядає США як стратегічного супротивника, незалежно від змін у керівництві. Такими діями Кремль натякає, що обіцянка Трампа завершити конфлікт за 24 години виглядає надто амбітно. МЗС Росії додало свій коментар, наголосивши, що попри зміну адміністрації в США, їхня політика щодо України та зовнішніх відносин залишається незмінною. У повідомленні підкреслено готовність до співпраці з новою адміністрацією, однак без поступок щодо ключових питань. Також свою оцінку подій дав і республіканський сенатор Марко Рубіо, який назвав війну в Україні глухим кутом, що потребує завершення. Українці показали надзвичайну мужність, проте ми не можемо підтримувати цей патовий конфлікт безкінечно, зазначив він. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, один із давніх прихильників Трампа, заявив про потребу нового підходу в Європі щодо України. На його думку, тепер важливим стає вирішення питання про 50 мільярдів євро, призначених для допомоги Україні. Орбан на тлі перемоги республіканської партії закликає Європу до обережності. Отже, перемога Трампа з його обіцянкою зупинити війну не викликала захвату в Москві, але й не залишилась непоміченою. Росія, Європа та навіть частина американського політикуму готуються до нових політичних маневрів, що можуть вплинути на майбутнє України. А які стосунки взагалі між Трампом та Зеленським? Очільник Офісу президента Андрій Єрмак нещодавно розповів, що у вересні цього року президент України Володимир Зеленський разом із командою провів дуже гарну зустріч з Дональдом Трампом. За словами Єрмака, на зустрічі вдалося детально обговорити кілька ключових питань, зокрема план перемоги України, стратегію партнерства між Україною та США, а також потенційні шляхи припинення війни.
Важливо зазначити, що Єрмак також наголосив на наявності двопартійної підтримки України в США, що є особливо важливим в контексті будь-яких змін політичного ландшафту в Америці. Тим часом дуже приємні новини. Українська армія продовжує завдавати потужних ударів, зокрема дронами «Камікадзе», які вперше атакували ворожі кораблі у Каспійському морі. Відстань від кордону України до об'єкту ураження складає близько 1500 кілометрів, і це демонструє здатність наших сил діяти далеко за межами фронту. За даними ГУР, ударів було завдано по ракетним кораблям «Татарстан» і «Дагестан», а також малим ракетним кораблям. Дрони вразили головний пункт базування Каспійської флотилії, що призвело до призупинення роботи аеропорту в Махачкалі. Це перший випадок, коли Україна так далеко дістає до військових об'єктів Росії, особливо морських баз, що традиційно вважалися недосяжними. Російські військові вже не можуть відчувати себе в безпеці навіть на Каспійському морі. Ну а далі про вражаючі втрати російської армії на Курському фронті. Згідно з офіційними даними, за 3 місяці операції в Курській області РФ втратила близько 21 тисячу осіб. Українські сили також знищили 1100 одиниць техніки, зокрема 50 танків, 280 бронемашин, 107 гармат і 5 РСЗВ. І це безпрецедентні втрати для армії РФ. Але ситуація ускладнюється тим, що Російська Федерація залучає до бойових дій північно-корейських військових. Перший бій між ЗСУ та силами КНДР показав високу ціну такої співпраці для Пхеньяну, оскільки значна кількість солдатів КНДР загинула. Кремль навіть планує відправити інструкторів у Північну Корею, що підкреслює відчайдушність російського командування. Цей підхід лише доводить те, що наскільки гостро Росія відчуває нестачу кадрів, оскільки навіть солдати з КНДР стають важливим ресурсом для їхньої армії. А що стосується фронту на Україні, на Донеччині росіяни наблизилися до оточення Курахового. Пресофіцер 33-ї окремої бригади зазначив, що наразі ситуація надскладна, ворог просунувся на деяких ділянках і досягає певних успіхів. Взагалі в жовтні РФ окупувала близько 500 квадратних кілометрів території. Це найбільший показник за весь час контрнаступу, починаючи з 23-го року. І дивлячись на таку динаміку, генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав до активних дій для змін ходу війни в Україні, зокрема на фоні розгортання сил КНДР у Курській області. Я тільки одного не розумію, невже не видно, що війна в Україні вже давно вийшла за рамки локального конфлікту, ставши геополітичним викликом для всього світу? Заклики до активних дій з боку НАТО показують, що війна в Україні сприймається як критична для стабільності регіону. Європейські партнери повинні нарешті розуміти, що від допомоги Україні залежить їхня власна безпека.
Можливо, з цього приводу 7-8 листопада у Будапешті відбудеться саміт Європейської політичної спільноти, де європейські лідери зберуться, щоб обговорити не тільки результати виборів у США, а й перспективи війни в Україні. І ідея то гарна, але зустріч організована угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який відомий своєю скептичною позицією щодо політики підтримки України, який вважає, що повернення Трампа до Білого дому може мати серйозні наслідки для Києва. За словами Орбана, якщо США припинять або значно зменшать свою військову допомогу Україні, Європа буде змушена взяти на себе більшу відповідальність за підтримку України. Ну а вже наступного дня після саміту, 8 листопада, відбудеться неформальна зустріч, де лідери обговорять можливі варіанти зміни політики ЄС. На цьому етапі йдеться про перегляд допомоги Україні, адаптацію стратегічних планів та розробку нових механізмів підтримки. Зміни в політиці ЄС щодо України після виборів у США можуть стати важливим фактором у міжнародних відносинах, тому саміт в Будапешті набуває особливої значущості. Ми його обов'язково проаналізуємо, а ви підпишіться для того, щоб не пропустити наступні головні події. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі!